Всем привет! Забрав я тільки що на почті отаку посилку. Ну, це одна посилка, просто трьома коробками. Ну, я її вже на почті відкрив, не вдержався, хоча можна було не відкривати. Людина прислала без всяких предоплат, без нічого, без наложеного платежа, просто заплатив он 300 гривень за доставку. Ну, отак от люди вміють відправляти, довіряють на слово, і ніяких не треба ні предоплат, ніде нічого, ні наложеного платежа. Посилка достатньо дорога. Зараз я відкрию, ви побачите. Я получив, і вже потім людина прислала тільки на Viber номер карточки, каже, скинеш на карточку, щоб не платити лишні гроші. Оце я розумію другий уровень, так сказати. А то буває, щось заказуєш, треба вже предоплату срочно, бо так не відправляємо. Ну то ладно. Зараз я її розпечатаю, подостаю і покажу вам, що це за посилка. Як видно, вже ну, зробили надпись, це на комбайн посилка. Це ще посилка не вся. Будуть там ще і шланги, і ще дополнительні ті. Ну то вже пізніше, туди вже як це все установиться, буде те далі відправлятися. Так, ну от і комплектуюче. Да, наконец-то я заказав кондиціонер, це буде. Отак ставиться це те, що ставиться в кабіну, ну, як я називаю, вентилятор його. Ну, тут не вентилятор називається, якось по-другому там називається. Це управління. Не знаю, ну це ж я так розумію, ну, моторчики включаються. Три положення тут, а тут, скорее всего, чи обороти регулюються. Ну, типа клімата контроля якогось. Сам ну, моторчик, тут два вентилятора, якісь кронштейни креплення. Ну, то вже в дальнейшем, як я буду встановлювати його, розбиратися, що, як і до чого і куди. Поки тут нічого не понятно. Ще ось якийсь металічний ну, короб якийсь, щось воно соєдиняється, щось скручується. Ну, це для установки именно на рідне місто в кабіні. Скорее всего, це він отак буде прикручуватися. Ще там є боковушки в ящику. Ну, то все буду далі показувати, розказувати, як воно встановлюється, як воно підключається. Будемо встановлювати самі. Тоже далі відео розкажу, чого самі. Радіатор, ну, великий. Ну, сказали, чим більший радіатор установиш, тим буде лучше охлаждати. Радіатор попробував пооткрутити пробки під давленням. Ну, вони якоби і должні йти, радіатор і компресор під закачаним давленням з заводу, щоб туди не попадала, ну, влага. Так, і сам компресор. Компресор важкий. Ще треба буде робити кронштейн для нього. Ну, на два ручья, ну, нам один буде задействований. Ця ж муфта. Подається сюди теж напряжение. Маркировка компресора.
Отака ось, кому буде інтересно. Ну, важкий, наверное. Кілограм 10 вес. Ну, сейчас будем устанавливать, будем лепить. Надо зробити кронштейн для самого компресора. Надо буде закріпити радіатор, тоже там установити, зробити, щоб він відкривався, закривався. Ну і встановити, не знаю, чи в першу очередь, те, що проще робити, наверное, будемо робити те, що проще. Установити оцей коробок. Він встановлюється рідне, получается, рідний вентилятор прийдеться зняти, а цей установити на те ж саме місто. В принципі, там підключати. Ну, теж я буду созванюватися з людиною, яка мені продала цей весь комплект. Буду вже з ним консультуватися, що, як і до чого, тому що роблю цю процедуру в перший раз.